Готую цей кетчуп щороку і вже не уявляю, як без нього обходитися. Звичайний шматок м'яса з ложечкою цього соусу і перед вами справжній делікатес. Складники ідеально підібрані, і кетчуп виходить завжди смачним, густим і з чудовим рубіновим кольором. Насичений колір і легку кислинку кетчупу додасть ожина. Щоб зекономити час і посуду, нарізаю овочі безпосередньо в ємності, в яких буду варити кетчуп. Обидві з подвійним дном, пательня діаметром 25 см, а каструля 23 см. Чим більше діаметр, тим більша площа випаровування, що пришвидшить процес загущування. Яблука розрізаємо навпіл, видаляємо насіння, а частину серцевини залишаємо, адже саме в ній та в шкірці міститься найбільше природного пектину, який зробить кетчуп густим і шовковистим. Якщо ви вже готували кетчуп із яблуками, то знаєте, він завжди виходить густим і смачним, але його колір світліший, ніж у соусів із додаванням солодкого перцю. Саме тому ми додаємо ожину. Вона не лише покращить колір, а й подарує кетчупу вишукану кислинку і глибший, цікавіший смак. Варити кетчуп будемо на середньому вогні. У кожну ємність додаємо приблизно по 70 мл води. Накриваємо кришкою, щоб помідори пустили сік, і не забуваємо періодично перемішувати. На кухні стоїть неповторний аромат – солодкуватий, пряний, літній. Звичайно, магазинний кетчуп не зрівняється з цим домашнім, натуральним, густим, ароматним і по-справжньому корисним. Додаємо яблука, знову закриваємо кришкою і продовжуємо варити до м'якості. За цей час наріжемо гострий червоний перець. Працювати раджу в рукавичках, щоб потім не пекли руки. На цю порцію кетчупа я нарізала дві гострі перчини разом з насінням. Для моїх смакових рецепторів кетчуп вийшов достатньо перчений. Опис приготування, а також перелік інгредієнтів дублюється під відео. Коли овочі зварились і стали м'якими, додаємо ожину. Ягоди досить швидко віддали свій колір соусу і стали ледь помітними. Хочу показати вам цікавий момент. Чим ширша каструля, тим швидше уварюється маса. Усе через більшу площу випаровування. Ось погляньте, в каструлі ще досить багато рідини, а в сковорідці рідини майже не залишилось. Додаємо прянощі – корицю, мускатний горіх, паприку і чорний мелений перець. Орієнтовний час варіння кетчупу до перетирання блендером близько 40-50 хвилин.
Подрібнюємо овочі занурювальним блендером до однорідної консистенції. Потім перекладаємо все в одну кастрюлю і ще раз добре пробиваємо блендером для максимально ніжної текстури. Далі перетираємо масу через сито. У мене воно велике, тому цей процес проходить досить швидко. Насіння та шкірки викидаю. А от пюре, що збирається на дні сита, обов'язково ретельно зішкрібаю лопаткою. Саме там міститься найбільше природного пектину, який і дає ту густу консистенцію без тривалого уварювання. Після проціджування через сито в мене вийшло 2 літра ніжного овочевого пюре. Ставимо каструлю на вогонь, додаємо 2 столових ложки цукру та 1 чайну ложку солі. Постійно помішуючи, доводимо до кипіння і проварюємо ще 7-8 хвилин. В самому кінці додаємо 1 столову ложку 6% оцту для балансу смаку та кращого зберігання. Розливаємо гарячий кетчуп у стерильні банки і пляшечки і одразу щільно закручуємо кришками, які я попередньо прокип'ятила 5 хвилин. Я користуюсь скляною соусницею, яку я простерилізувала в духовці разом з банками. І ось такий у нас вийшов кетчуп. І не з полиці супермаркету, а прямо з нашої кухні. Домашній, не містить консервантів, а ще має нотку ожини. І такий смачний, що магазинний тихо заплаче в кутку між гірчицею і майонезом. З цієї порції овочів в мене вийшло 8 баночок кетчупу по 220 мл, одна баночка 100 мл і ще близько 100 мл в піалках для проби. Як ви бачите, загущувачів ми не додавали, а кетчуп вийшов такий густий, що ним можна малювати. Щиро дякую за перегляд, бажаю вам вдалих заготовок, сил, витримки і впевненості, що в Україні все буде добре.